Так, друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні сонячна погодка. І ми вирішили з паном Богданом піти на такий легенький маленький пошук в свої знайомі місця. Ну, так сказати, можна, що будемо відкривати сезон, так як вже близько до весни. Можливо, щось будуть якісь знахідки. Ну і плюс така гарна весняна прогулянка. Так що, друзі, не перемикаємося, слідкуємо за каналом і ми пішли до лісу. Так, сьогодні погодка суперова.
Колись дорога була, з'їзд був.
Так.
Фіра на трясо.
Колись пам'ятаю, ще малий як був, то тут фіри їздили.
Ну.
А тепер же тут неможливо пройти. Так, цікава історія нашого села. Розказувати не перерозказувати. Що, пан Богдан, будемо сьогодні щось шукати трішечки.
Чуйки нема.
Чуйки нема. Ну нічого, що чуйки нема. Але прогулянка буде, я думаю, цікава. Так як в лісі давно не був.
Гарно, гарно.
Сонячно, гарно. Приморозок такий прикольний. Так що, друзі, будуть гарні краєвиди, включаться. Пішли. Так, ми вже доходимо до лісу. Дуже близько. Погодка така гарна, гріх не зняти. О, позамерзали баюри. Красиво. Коротше, отаке во. І морозно дуже. Мороз є серйозний. Фу. Так, друзі, ми вже майже в лісі. Тут так жарко навіть стало. При морозі мінус 5. Мінус 5 чи там скільки я забув.
А нема.
Ні, то в селі так було. А тут вже, певно, менше.
У мене брехло щось 4 поклало 4.
Угу. Ось така краса. Лісова краса. О, заходимо в такий красивий лісок. Та, давно я тут не був вже.
В каменюку сфотографуй. Хрест.
Угу.
І біля нього.
Такий старий хрест був колись. Спертий до яблуньки, зігнивши. Що, йдемо туди далі? На ту хатину.
А де скажеш, або та зберися і будеш зайти тут, розгружайся.
Та вже там.
А де ти хочеш?
На хату ту. На цікаві тут місця. Красиві. Такі, правда? Засолодкі трохи.
То треба вітамінів.
Вітаміну треба. П'ємо зараз чай з лимоном. От металошукач вже готовий до пошуку. Ось він. Ваш готовий де він є? А, є. Garrett Ace 300. Так що зараз будемо тут трохи ходити. Все, так що п'ємо чайочок і йдемо шукати. Що ви там таке знайшли цікаве?
Ти мене питаєш?
Не знаю. Але щось є. Сигнал є, чіткий.
Що там?
Якась бляшка, може, корок.
О, ні.
Може, гудзик.
Водик вроді.
Та, він якийсь бідний дуже страшно. Та. Такий то, ну, тут нема зображення. Такий селянський гудзик. Сама обліцовка даже. А може там щось було, але воно вже зігнило, так що нічого не видно.
Але бачиш? Але...
Ну, знахідка є, так що бачите, круглячок. Так що будемо шукати далі. Що ви скажете на то?
Кругле, кругле.
Кругле, кругле, я теж так. Так, друзі, нарешті є монетка. Ось вона. Напевно, гелер, як завжди, або якісь гроші. Так, не знаю. Що там у нас може таке бути?
Або крейцер, можливо. Не видно, вроді як. Вроді би крейцер. Маленький. Так що, друзі, беремо і йдемо далі шукати. Ось. Так, друзі, мушу зазняти цей кадр, тому що в мене є вже третя монета. От третя монета от з тих двох ям. Тут було дві монети по 2 гелери, а тут є монета якась, можливо, крістінка, можливо, щось таке, типу буратинки. Ось вона. Я такої ще не бачив. Я тільки замітив, що то щось цікаве, зразу витягнув камеру. Ага, я вже знаю. То є солід Станіслава Августа Понятовського. В дуже гарному стані. Взагалі, ну, майже ідеальний. 1760 якийсь рік. Ще класний. Друзі, ставимо лайк за соліда. Да, цікава рідкісна монета. Вартує уваги. Так що будемо тут ще зараз от трохи пошукаємо. Ну, можливо, щось ще попадеться. Все, друзі, я пішов шукати далі. Так, багато я не проходив і знову в мене є щось є. Думаю, монетка. Ось вона. На глибині. Скоріше всього, що це. А, це совєтська монета. 5 копійок. Така здорова. Після реформи. Коротше, нічого цікавого. Так що. Який рік? 81-й. Ось. Так що ми беремо і йдемо далі. Так, ото ви вже нашукали. Ложка є. То латунна, ні, то желізна. Але покрита чимось.
Ну, бачиш, вона би поржавіла, то щось.
Та медальйончик такий класний.
То, по-моєму, вушко я тер і це, і зламав.
Там якийсь значок є навіть тут.
Не бачив.
Знак є.
Не бачив.
І три букви є. Знаєте, як хреста є? Тут типа знак хреста і в кожному, ну, в кожному листочку є якась буква. Ой, я згубив. О, монетка є. О, то є два філера.
Та, бо вони такі зеленкуваті.
От, красиві. А це що? То один крейцер 1812 року. То два гелери. То я вас вітаю. То ви щось таке знайшли?
Дякуючи тобі.
А що мені?
Ну, та, ти казав, що без монетки не вернешся, якщо. Да.
Ну, то добре. Будемо шукати далі. От, поки є час. Так, я дійшов до хати. Або до стайні, ось вона десь тут стояла. То видно таке підвищення.
О, і тут, напевно, щось стояла, будова якась. Ну, зараз є знахідка якась. Знаю, що то є, на якесь желізо. Зараз подивимося, що там за желізо. Можливо, щось від фіри. Можливо, не знаю. Якась труба, бачите. Труба, ага. А. Це не труба. А це було ружьо. Було це ствол від двохстволки. Бачите, така річ цікава. Я такого ще не знаходив. Цікаво, цікаво. Видно, жив якийсь тут панок і мав, але бачите, ствол розірваний. Можливо, там вода попала, він тріс. Добре, шукаємо далі. Можливо, ще щось буде. Так, друзі, я щось таке знайшов. Металічне. Тяжке. Ось. Незрозумілого походження. Воно так якби має грані. Отут, отут, ну таке 8 граней. І тут є таке якби розріз. На боєприпас воно не похоже. А отут якась кайомочка ще є. Що то може бути? Друзі, якщо хтось знає, що це, будь ласка, підкажіть в коментарях. Все, друзі, роблю фотографію. Йду шукати далі. Дуже файний сигнал, але думаю, що то шмуть, звісно. Ні, щось друге, якась монетка вроді навіть. Друзі, це монетка. Якісь гроші чи що? Це гроші. Угу. Ага, це грош Понятовського, дуже бідний, правда. 1700 чи що, не знаю. Добре, не видно. Але сигнал був гарний. Так що, друзі, не перемикаємо. Я пішов шукати. Так, є сигнал. Що то може бути, навіть не знаю.
Напевно, гільза. О, що то? Ого! Це круто, друзі. Дивимося. Це хрест. Вау! Капеланський хрест який здоровий. Ще й з посрібненням. Оце да. Це вже приємна знахідка. Я сюди мене тягнуло йти. Це міг навіть дерево ще збереглося. Друзі, ставимо лайк за такий гарний хрестик. От і все. Будемо шукати тут далі. Все, пігнали. Так, є монетка. Ось вона. Що тут у нас є? Це є 2 копійки. СССР. 1963 року. Що, шукаємо далі. Так, друзі, тільки що знайшов якесь таке латунний кусочок, а після того знайшов оце. І там є візерунок. Мені здається, що це є залишки старого якогось кошелька. Кошеля, кошелька, кошельочка маленького. Тут навіть якісь малюночки є. Треба фото зараз зробити і вставити відео. Так що шукаємо далі. Може, ще й монети будуть. Так, попадаються алюмінієві бляшки, багато корків і тому подібних мусорних речей. Але тут щось є теж. А ну, корок чи ні? Угу. А це частина польського гудзика. Це вже цікаво. Я думаю, трошки видно. Орла. Бачите. Тільки верхня частина, вушка нема. Ну, будемо казати, що це майже цілий гудзик. Отак. Все, друзі, шукаємо далі. Знову є сигнал. Я ж його викопав. І знов це гудзик! Ура! Дивіться, який красивий, ціленький. З вушком. О, це вже гарно, мені подобається. І то це не простий гудзик, а маленький для кепі. Тобто для літньої шапки.
В дуже гарному стані. Ось він. Думаю, десь 39-го року приблизно. Отакий красавчик. Добре, друзі, шукаємо далі. Може ще будуть і гудзики, і монети. Попався мені глибинний сигнал. Вроді залізо, вроді колір. Але воно є там внизу. Попробуємо. Так, це є монетка. І така глибина, капець. Це два філера. Який рік не бачу. 1905 рік. Така красива, гарна монетка. Друзі, будемо шукати далі. Ось такі цікаві знахідки у нас є. Так, друзі, ми вже закінчили сьогоднішній пошук, прогулянку. Всім дякую за перегляд. А ми йдемо додому.